Мамографічна система SOUL Direct – це сучасне обладнання для проведення досліджень молочних залоз у жінок, професійної діагностики та можливості встановлення точного діагнозу. Орієнтований до жінки дизайн з відповідним кольоровим тоном, вигинами та спеціальним програмним забезпеченням. Приємний користувацький інтерфейс, що виконує повний контроль системи для правильного та комфортного розміщення. Наявна можливість користувацького налаштування А Е К І, автоматичне налаштування експозиції. Комфортна та ергономічна система затискання грудних залоз не викликає дискомфорту або болю. Надійний детектор з довгим експлуатаційним періодом. Praimed Medical Holding – ваш надійний партнер у медичній індустрії з дві тисячі одинадцятого року.